Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Так у нас і мораторій на відключення був, а тепер уже влада відмовилась від нього. Ми, ми не можемо взагалі ні на що покладатися від влади. Головне завдання влади – це пограбувати і принизити українця. А тепер я розкажу, от тепер це, це гіперафера, яку придумали явно під дембель. Це гіперафера. Тому що, як пояснює Галущенко, влада збирається добудувати два ядерних реактори на Хмельницькій атомній станції. У нас так добре все з забезпеченням боєприпасами і в військах так добре, що, нагадаю, минулого року європейські партнери хотіли передати велику кількість маленьких газових, газогенераторних блокпунктів, які могли б, ну, невелике містечко, там тисяч на двадцять забезпечити автономну електроенергію. І е, вони на газу працюють. Тобто газові мережі є в кожному місті. По суті, Україна газом власного видобутку більш-менш забезпечена для підтримання життєдіяльності. Вони ж цю тему з, газ... з блокпунктами знищили, затоптали, вони не прийняли. Там з боку Європи готові були поставити величезну кількість. По-моєму, сто п'ятдесят штук чи що, таких серйозно. На, на кожне, по суті, містечко невелике е, можна було б, ну, третину маленьких міст можна було забезпечити цими власною автономною генерацією. Вони цього не зробили, бо тоді на енергорозподільчих мережах олігархічних нікому буде заробити. Откатів не вийде. Так от, що вони, що вони придумали? Вони придумали схематоз, коли вони зібралися викупити в Болгарії два недобудованих російських, російських реактори ВЕР тисячу. Це реактори другого покоління. Світ уже будує третього покоління. Тобто нам пропонується в якості супервигідної оборудки придбати російські реактори. Реальна ціна їх на ринку, ну, за різними експертними оцінками, можна десь півтора мільярди під ключ вкластися.
Те, скільки хоче влада, по-моєму, по, по п'ять мільярдів за кожен генератор. Це, а якщо врахувати, що комплекти цих генераторів в Болгарії, ну, накопичені на складах, там насоси, якісь кабелі, розподільчі пункти всякі, фільтри. Тобто це, це така універсальна е, французька або е, німецька арматура, е, там Siemens може насоси, там, ну, багато. Якщо це вже накопичено е, на складах у Болгарії, то їх же і викупити то треба з дисконтом. Там дисконт буде процентів сімдесят. І мало того, якщо Болгарія відмовляється від цих реакторів, болгарам дадуть гроші від Брюсселя на щось альтернативне. Тобто на наших очах Галущенко втюхує українському суспільству схематозик, який мало того, що вони стирять на, на, на цьому будівництві просто безрозмірно, так ще й ставлять нас у, у залежність від російських твелів, тому що паливні збірки під ці реактори потрібні російські твелівські. Нафіга нам цей геморой? От, от і за це все мають заплатити прості українці за рахунок підвищення вартості електроенергії. Так платоспроможність українців, вони подивилися для початку, які борги з початку опалювального сезону у житлокомунгоспі накопилися за українськими родинами. Величезні, безрозмірні. Чому вони цього не публікують? А вже хочуть з Галущенком провернути добудову двох реакторів. Кому потрібно? Ну, враження таке, що влада дивиться на українських громадян як, як на кінчених дебілів. Я розумію, що не всі розумні голосували за Зеленського. Часом і нерозумні. Ну, тобто в масі своїй. Але ж це не всі українці. Дехто ж вміє сісти з калькулятором і порахувати. Я думаю, що він давно не бачив дружини, йому свербить в паху. Тому що якщо проаналізувати політику держави Україна часів Зеленського, то вона не, не, не була жодним чином пов'язана з стимулюванням народжуваності. Пригадується, був ліквідований навіть е, пакунок новонародженого.
який відновили, по-моєму, через рік десь е, після ліквідації, де держава кожному новонародженому, просто ну, родину з новонародженою дитиною е, дарувала всі необхідні на, на перші кілька, на перші півроку речі. Там і підгузки, і засоби харчування, ну, ну такий набір досить непоганий. І навіть були спроби довкола цього набору ну, поміняти, так би мовити, постачальників, погратися за, за тендери в ці. Тобто скотство полягало в тому, що держава, яка зараз говорить про бум дітонароджуваності, вона навіть не уявляє, скільки жінок фертильного віку залишили країну під час війни. А, а я підозрюю, що це слуги народу чоловіки почнуть народжувати. Вони почнуть совокуплятися в партії і заради підняття буму. Ну, ну, для того, щоб таке ляпнути, треба хоча б приблизно уявляти, наприклад, у список, в перелік репарацій внести статтю. От в мирному плані Володимира Зеленського є стаття відновлення демографії України? Немає. Так от пояснюю, за кожного загиблого українця Росія мала би виплатити мільйон доларів родині загиблого. Далі, в зобов'язання Росії треба зашити на кожного новонародженого мінімум сто тисяч стимулююча премія. От тоді буде народжуваність. Тоді буде народжуваність. Просто так, заради, ну, люди не, не котики, вони можуть, звичайно, кохатися з частотою кроликів, але народжувати з частотою кроликів або котиків вони або мишенят не можуть. Ну, от якось воно не виходить. Але якщо почати державно стимулювати це, дітонароджуваність, тоді є шанс якийсь вибудувати. Але мала би бути стала демографічна політика, ну, років на двадцять мінімум, щоб, щоб правила не мінялися. Як для бізнесу, можна навіть сприймати це як форма родинного бізнесу, народження дітей, і виховання, і, і навчання, і освіта, звичайно. У нас зараз, як це не дивно, освіта значно погіршується. Значно погіршується якість освіти. Ну, ковід своє зробив, але це тенденція, яка була заряджена ще. Розумієте, Україна ніколи не буде успішною країною, якщо вона продукуватиме зі свого населення біороботів. Якщо в Україні житимуть освічені, самодостатні люди, яких держава не хоче розчавити, от зараз є дуже цікаве спостереження, яке, можливо, навіть не прямо пов'язане з демографією. Ми всі пишалися з тим, що ось ще трошки і ай ті-індустрія в Україні може продукувати до п'ятнадцяти відсотків національного валового продукту. Зараз стає зрозуміло, що всі ці експерименти, маневри із податками, із, із силовиками, які хочуть пограбувати айтішників і тому подібне, закінчується ця епоха, тому що айтішники масово звалюють або переводять свої бізнеси за кордон. І тепер ні національна безпека, ні технологічні прориви, нічого цього не буде. А чому? Та тому, що найменш освічені, найбільш тупорилі обрали собі подібних у владу. А це означає, що нація відмовилась від розвитку. Ви думаєте, що Зеленський прийшов для того, щоб розвивати країну? Ні. Зеленський купив квиток для того, щоб заробити баблішка на, на, за п'ять років президентства. І він його заробив. Якщо хтось сумнівається, не сумнівайтесь. І він, і його п'ять-шість ефективних менеджерів ці гроші заробили. Що заробили українці? Подивіться на структуру нашої економіки нинішньої. Подивіться на удари по енергосистемі. Що в нас лишається на виході, крім нажитого геморою старших людей?
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.